Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про неочікуваного лідера, провали Кучера, як справи у наших легіонерів в Європі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я одразу з огляду трьох матчів, тому що в цих трьох поєдинках було зафіксована перемога господарів з рахунком 2-0. Єдине, що відрізняється у цих трьох матчах, це те, що у матчі Чорноморець-Оболонь було показано одразу три червоних картки. Однією з головних схожостей в цих матчах Колос Верес, Чорноморець Оболонь та Кривбас ЛНЗ є те, що господарі серйозно переважали своїх суперників у тому, що вони переважали за рахунок того, що їхні гравці вищі класом. І це ще було видно за рахунок того, що і ЛНЗ, і Оболонь, і Верес показали в цих матчах непогану гру, особливо Оболонь, яка грала в непоганий конструктивний футбол, створювала моменти, але їхній клас гравців, який ще менше, ніж у Вереса та ЛНЗ, каже про те, що їм буде дуже важко у наступних матчах. І коли вони гратимуть ключові матчі проти своїх конкурентів за виживання, там потрібно мати більш якісних гравців, щоб вони реалізовували ці моменти. Звичайно, що у Вереса та ЛНЗ з цим ситуація краща, і вони свої ще бали не беруть, на відміну від Оболоні. А тому для київської команди важливо, щоб вже зараз, перед тим як закриється трансферне вікно, когось придбати і бажано на позицію нападника. Також у підсумку цих трьох матчів маємо, що одеситам, ковалівцям та криворіжцям вдається перемагати в тих матчах, де це можливо, і набирати якомога більше балів. А тому завдяки цьому вони зараз знаходяться у верхній половині таблиці. Напевно, один з найцікавіших матчів усього туру відбувся у Житомирі, де львівська команда «Рух» перемогла Полісся з рахунком 1-0. І це вже третя перемога поспіль для львівської команди і також серйозний дзвіночок щодо їхніх амбіцій. Тому що, по-перше, вони перемогли серйозні команди. Дві команди, які представляли нашу країну у Єврокубках, Ворсклу та Зарю, а також Полісся. Так, це новачок, але ця команда має серйозні фінанси і має також серйозні амбіції, щоб потрапити у топ-5. Звичайно, у Зарі та Ворскли зараз є проблеми зі складом. У луганчан змінився тренер, у Ворскли був непростий графік через Єврокубки, а також у Полісся багато новачків, а тому вони ще будують команду. Але те, що Рух набрав максимум очок з трьох матчів, це дуже серйозний такий дзвіночок. Також, якщо аналізувати цей матч, то звичайно, що у львівської команди є тактичні помилки, позиційні, індивідуальні, але коли ти дивишся, як ця команда атакує, проводить свої контратаки, то одразу забувається та майже стирається те, як вони там допускаються помилок.
В команді зараз багато молодих гравців віком від 20 до 23 років, і їх всіх прекрасно знає тренер Віталій Пономарьов, який раніше працював в Ю-19. А тому він знає їхній характер, їхні можливості, і це дуже важливо для того, щоб ці гравці прогресували, і якщо у них буде якісь проблеми, цей тренер знатиме, як вийти з цієї проблеми. Звичайно, ще зарано робити якісь висновки, що ця команда посяде там у топ-5, тому що це молода команда, яка може сьогодні грати на переможному куражі, а завтра впаде у програшну депресію. Тому що це, знову ж таки, молоді гравці, у яких міняється настрій дуже швидко. Також поки що у них є приємна перевага в тому, що до них відносяться як до команди, яка у минулому сезоні посіла майже місце у зоні вильоту, тобто такої слабкої команди, а це означає, що вони з ними гратимуть у відкритий футбол, що дозволяє команді Пономарьова грати у той футбол, який вони хочуть, а тому і створювати багато моментів. Тому коли зараз побачать, що ця команда вміє забивати голи, зараз проти них будуть грати зовсім по-інакшому і вже не так у відкритий футбол та будуть грати більш обережніше. Тому попереду на них чекає багато випробувань, чи дійсно вони гідні, щоб посісти у топ-5, якщо дійсно вони того хочуть. А ось у Миная сталася сенсація, до них приїхав Дніпро-1 та була зафіксована нічия з рахунком 1-1. Дніпряни продовжують свою погану серію зі слабких матчів, тому що всі ми бачили, як вони зіграли зі Славією, також вони погано зіграли з Полісся, тому що в тому матчі їм пощастило завдяки неймовірному голу Бабенка, але в цьому матчі навіть і пенальті не допомогло. Головне завдання у цьому матчі було в тому, щоб забити гол у першому таймі, тому що, звичайно, дніпряни втомилися після матчу у четвер зі Славією, а у другому таймі в них бо не було так багато сил, щоб проводити швидкі атаки та створювати моменти. І в цілому підопічні Олександра Кучера мали моменти у першому таймі, але не як для команди, яка посіла у минулому сезоні друге місце, а як команди, яка просто переважає трошки у класі. Ну а в другому таймі, після того, як вилучили Сарпія, то Минай навіть і грав краще та проводив більше атак. А тому не дивно, що минайці і забили першому цьому матчі, хоча, звичайно, у Дніпра-1 був пенальті до цього голу Минаю, але Бабенко не реалізував цей момент. Ну а героєм матчу для Дніпра-1 в цьому матчі став Домінго Бланко, який заробив пенальті і реалізував його після цього. І це, напевно, головна проблема Дніпра-1 і головна проблема Кучера. Такі в нього проблеми є зараз у Дніпрі, такі проблеми були у Металісті, що його гра залежить від того, як сьогодні зіграють його найкращі гравці. Тобто результат команди залежить від того, чи зможуть ключові гравці продемонструвати найкращу гру.
І головна претензія до головного тренера Олександра Кучера, тому що він працює у клубі один рік, і за цей період він вже зобов'язаний був створити у команді якусь гру, тактику, а можливо і декілька варіантів гри з різними командами. А тому зараз все йде до того, що Кучера звільнять, але проблема в тому, що зараз просто немає якісних вільних тренерів. Тому як альтернативу, можливо, когось призначать як виконуючого обов'язки когось з дніпровських сердець. Можливо, Михайленко повернуть, який раніше працював у Дніпрі-1, або, можливо, клуб очолить тренер Ю-19 Ашур Імад Халет. І прикро більше за все через те, що це трапиться тільки після того, як Дніпро-1 вилетить з Ліги конференцій. Ну і ще один матч, який пройшов у суботу та неділю, це матч Ворскла-Зоря, де команда Лалатовича перемогла з рахунком 2-1. І цей матч можна спокійно назвати матчем невдах команд цього сезону, тому що якщо подивитися, як вони зіграли у минулому і зараз як вони починають його, то, звичайно, їх можна назвати невдахами на початку сезону. Але якщо у Зорі є проблеми тільки з захистом, де просто прохідний двір, то у Ворскли проблеми є усюди. І в захисті, і півзахисті, і в атаці, тому що там просто нікому забивати голи. У Зорі, у свою чергу, є головна перевага – це напад, де багато якісних гравців, які створюють у кожному матчі багато моментів. Цей матч не виключення, можна побачити багато моментів у Гереро, у Антюха, який мав безліч 100% моментів, і якщо б він їх реалізував, то рахунок був би дуже неприличний. До речі, сьогодні був відсутній Назарій Русин, але за словами головного тренера Зорі Ненада Лалатовича, то він отримав невеличке пошкодження. Однак у той самий час вболівальники Зорі помітили, що він підписався на англійський клуб Сандерленд, про який зараз багато говорять, що це той клуб, який проявляє серйозний інтерес до цього гравця. Тому подивимось, як все відбуватиметься, тому що ми прекрасно знаємо, що Гейлер захоче багато грошей. Також невеличке оголошення для тих людей, які пишуть, що в мене застаріли новини, яким по 2-3 дні. Я пропоную вам підписатися на мій телеграм-канал Камон Плей, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Доля українського півзахисника Марселю Руслана Маліновського змінюється майже кожен день. Як повідомляє Теленорд, Дженоа кілька днів вже веде перемовини з представниками півзахисника. Агенти Маліновського мають прибути в Італію до 15 серпня, щоб прискорити обговорення всіх деталей. Керівництво грифонів позитивно сприймає ситуацію, оскільки має гарні відносини з Марселем та оточенням гравця. Дженоа вірить, що це допоможе виграти конкуренцію за футболіста в інших клубів. Також повідомляється, що є зацікавлені з боку клубів АПЛ, але їх імена не називаються.
Ну як не поговорити про іспанську Жирону, бо ця команда, напевно, стане моїм щотижневим блоком новин. І, напевно, тільки лінивий не бачив гол Жирони Реалу Сосьєдад, де Циганков віддав асист, ну а Довбик забив своєю головою. А тому, я думаю, немає сумнівів в тому, що цей дует у цьому сезоні буде запалювати, можливо, не кожен тиждень, але точно це буде відбуватися часто. Звичайно, ще зарано робити якісь висновки, але поки що Довбик повністю вписується в цю команду, тому що Жироні не вистачало такого гравця, який вміє працювати у штрафному майданчику, не тільки забивати м'ячі, але ще вміло обробляти м'яч та після цього віддавати небезпечні передачі. Тому будемо слідкувати за нашими українцями, особливо за Довбиком, тому що на нього ще чекає адаптація, ну а після неї він зможе грати ще краще. Окрім цього, я хотів би швиденько сказати пару слів стосовно того, що було чутки, що Жирона начебто цікавиться та слідкує за такими гравцями, як Піхальонок та Бражко. Я думаю, що це лише чутки і це робота агентів, які просто хочуть нагадати про своїх гравців. У Жирони зараз вистачає гравців на цій позиції, а тому вони їм навряд чи потрібні. До речі, що стосується Олександра Піхальонка, то, як повідомляє польський журналіст Петр Сльонка, їм зацікавився клуб з Південної Європи. Цього сезону команда гратиме в Лізі чемпіонів. Олександр потрапив у шорт-лист. Інтерес дуже серйозний. Клуб може витратити чималі гроші на трансфери та купити більш досвідчених гравців з європейських топ-ліг, але і це не буде проблемою. Також є інтерес з боку Бундесліги та клубів Туреччини. Цікаво, який саме це може бути клуб з Південної Європи. Можливо, це Цервена Звезда, яка, як і Шахтар, вже у груповому раунді Ліги Чемпіонів. Також, продовжуючи тему українців за кордоном, хочеться поговорити і про тих, хто зіграв і повний матч, і не тільки. По-перше, це Забарний, який провів повний матч за Борнмут проти Вестгема. І що цікаво, якщо у минулому сезоні він грав і дебютував через те, що у Борнмута вже були вирішені всі задачі, і вони точно залишалися в АПЛ, а тут вже початок сезону, а це означає, що йому довіряють і планують його як ключового гравця у майбутньому. Також зіграв Андрій Лунін за Реал, і всі ми прекрасно знаємо, що це відбувається через те, що Куртуа зараз отримав дуже важку травму і пропустить десь приблизно 8 місяців. Тому у Луніна зараз буде можливість показати, на що він гідний. Хоча у матчі проти Більбао, звичайно, він зіграв на нуль у цьому матчі, але якщо згадати той момент, коли він створив пожежу біля своїх воріт, то виникають сумніви. Ну, також варто відмітити Мудрика, який провів небагато, 10 хвилин за Челсі в матчі проти Ліверпулю, але відзначився дуже непоганим моментом. Він на останніх хвилинах виходив віч-навіч, після цього обіграв воротаря, віддавав передачу на свого одноклубника, але той, на жаль, не реалізував свій момент. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!